Друзі, всім привіт! Теплий квітень місяць, у нас цвіте алича, бджілки дуже класно розвиваються, дуже файний принос пилку, 18 градусів тепла на дворі. Але нас чекає зараз з вами дуже сильне похолодання, короткострокове. Що це може принести для наших бджіл, як їх до цього підготувати, як уникнути проблем, котрі можуть виникнути внаслідок цих холодів. Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. І дуже важливе оголошення, друзі, у нас з'явився телеграм-канал, мій особистий. Я вас туди запрошую, завітайте, приходьте, підписуйтеся туди. Там я буду ділитися з вами новинами, які в мене є в житті, які в мене є в пасічництві, так, що нового відбувається. Того ви можете стати трішки ближчим до мене, зайшовши туди. Там у нас будуть проходити різні голосування, робити те чи інше, їхати до одних чи до інших. Того заходьте, дивіться, я думаю, що там буде дуже цікаво і корисно для вас. Того от посиланнячко тут, друзі. А ми йдемо до бджілок наших працювати. Набрав я дуже багато приладдя. Це в нас є рамки, вощинка і так далі. Це все діло, я думаю, ми будемо підставляти, але заглянув декілька сімей, і дуже-дуже важливо, друзі, зараз мати з собою такі медові маломедні рамочки для того, щоб давати їх зараз бджілкам. Давайте тако, я вам показав приладдя всяке різне своє, і <laughs> йдемо все ж до вулики, я покажу вам, що будемо робити з ними. Сьогодні, друзі, я поспішав на пасіку як ніколи, і з великою надією того, що вже бджілок потрібно буде розширювати, але реально погода приносить дуже великі корективи. Бачите, зараз ми заглянемо в гніздечко, подивимося порамочно обов'язково, як вони себе почувають. Того, що, ну, погода не буде не найкращою. Бачите, у нас тут є пергова рамка заставною. Зараз поки на бік. Я набрав рамочок, щоб їх розширювати, але я бачу, що тут без потреби, того що кількість бджоли не є такою огроменною, як воно б хотілося зараз. Бачите, в них є файний розплід, все гаразд. Чуть-чуть меду. З того, що я бачу, їм треба меду. Їм треба меду, я бачу, в них вже і тут і мисочки є. І ви розумієте, що дуже важливо, зараз ця погода, котра спортиться, вона може зробити <laughs> такий жарт, типу, що зараз бджілки, вони, бачите, в них багато розплоду закритого. Цей розплід, він вийде, бджілкам буде потрібна робота, вони будуть не дуже розширені, того що, ну, як не як холодно буде, так, ми не будемо їх перерозширювати. Вони почнуть виїдати корм і почнуть роїтися, і все. Може цілком таки бути, що через тиждень чи через два ми приходимо, там через тиждень точно там вже трошки вирівняється погода, ми прийдемо, а в них тут вже в мисочках будуть яйця. Цілком, цілком таке може бути, ну то ми вже будемо так далеко не заходити. Я йду їм по медові. Хоп-хоп-хоп. Так, приніс я їм медових рамочок, дивіться, так? Така трошки з зацукреним медом, але з ріденький тут, добре. Це вони собі хай вибирають з заставної. Позаду звідси.
Таку світленьку, світленька медово-пергова рамочка, бачите, закристалізованим медом. Ні, ріденький всередині там медочок. Просто віск покрився, бачите, білим нальотом. Так, хай вони собі це діло все вибирають. Це їм покладу сюди. Типу на розширення умовне, да? Але ну, бджоли будуть вилуплятися, то вони не померзнуть точно, але медову рамочку хай мають. Так, ця є і ще одну. Ту, що ми витягували, та там були дві сухі. Ще якусь таку медову рамочку теж почистимо. Тут трошки є меду, але вже хоч щось. Хай вибирають. Добре, дали ми їм одну таку повномедну, одну маломедну і ще трошечки меду сюди. Ну, це вже буде на перший час. Точно на цей тиждень їм вистачить. Так, сусідня сімейка так само, я думаю, що вона нас зараз збирає пилочок. І я думаю, що їй потрібно, теж треба буде заглянути до неї. Бачите, заставна, вона у нас сидить на 1, 2, 3, 4, 5, 6, на 7 рамочках. На 7 рамочках так візуально дивлюся. Ну зараз, звісно ж, тепленько, бджола працює. Зараз бджола, велика кількість бджоли літає, збирає пилочок і нектар з аличі. Бачите, заставною в них сухенькі рамки. І ми ці сухенькі рамки будемо міняти на медові. Сухенька, бачите, видно, що вони вибирають, бачите, працюють над цим. І таке діло по всій пасіці, що зараз їх дуже важливо підгодувати. Десь вони навіть, можливо, трошечки і нектару якогось підносять, але в основному більшість сімей потребує допомоги з медом. Бачите, гарний розплід печатний, все чітко. Він буде виходити, бджілки будуть вигодовувати наступне покоління. І їм зараз воно дуже потрібно в таку погоду. Бачите, супер. Розплоду багато, класно, а от меду зеро. Беремо цю медову, медопергова, так, її так от підрозпечатаємо. Так, рамочка ця темна, ми її кладемо за заставну, потім вони її перенесуть і ми її потім вибрукуємо. Так, і тут же ж ще одна медова йде. Тут вже мед трошки підкристалізувався, ні, ще такий густенький. Хай вигризають.
Звісно ж, такий от медочок його розпечатати і ще збризнути, але збризкувалки нема поруч, того отак от буде найкраще. Супер. Все, от і така сімейка, вона. Я за неї боятися не буду. Бджола виходить собі там. Бо такі бджоли вже буде битком через тиждень. І тоді вже будемо давати їм повне гніздо. Також, друзі, сьогодні в мене по плану мала би бути, в голові в мене була така складена картинка, що ми будемо пересаджувати шестирамкові вулики в 10-рамкові. Не впевнений, що зараз це буде сильно. Бачите, як бджілки надбудовують. Видно, що у них тут все гаразд. Але, можливо, і цей шестирамочник потребує пересадки. Добре, і ще не будемо, значить, ми їх, бачите, вони нанесли гарно перги, забили пергою, капець. Бачите, меду повно, перга є і розплоду трошки. Це не дуже добре, тому що корм є, бджілки є певна кількість така відповідна, щоб обслуговувати, так? Не валом, але є. Ага, і тут у них є повно розплоду. Та, їх було би добре зараз 10-рамковий перекинути, того я їх зараз не буду більше перебирати, щоб не робити їм ще більший стрес, бо і так зараз будемо пересаджувати. Ось така от у нас, друзі, зараз ситуація. Бджілки трошечки агресують, бачите, навколо мене такий легенький напад, але файно працюють, того зараз я біжу собі ще по вулики, буду доробляти роботу, друзі, обов'язково загляньте до своїх бджілок, треба зараз прослідкувати, чи є в них корми. І тоді все буде гаразд, перебуде цей холод, буде збільшуватися будуть сім'ї, ми їх, по суті діла, по ходу діла вже будемо потім підбавляти їм рамочки, і та все буде з ними гаразд, друзі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і до нових зустрічей.